Відкрили місця древніх захоронень, очищали енергіями золоті ворота, основна піраміда України. Подали з неба великого золотого ключа. Відкриття проходу нових енергій. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфері світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Тема сьогоднішнього нашого відео – Золоті ворота Києва. Чому вони важливі і чому ми про них говоримо, слухайте далі. Першою золоті ворота у медитації наприкінці вересня минулого року побачила наша воїн світла Ammadea. Мені подали з неба великого золотого ключа, якого я тримала обома руками, вставляла у замок та щось відчиняла. Згадує своє видіння Ammadea. Це відбулося біля золотих воріт у Києві. Отримала я також приватне повідомлення про золоті ворота від іншої жінки, воїна світла, яка працює зі стихіями. Доброго вечора вам! Зазвичай я отримую завдання на роботу заздалегідь. Цього разу моє вище я піднімає мене першого лютого о другій годині до роботи. Розпочинаю медитацію і розумію, що маю сили, і розпочинаю наповнювати золоті ворота зі свого кристала любові. Але сил не вистачає. З'являються помічники. Серед них був Сварог і ви, Луче, також. Відкрили місця древніх захоронень. Я мечем Архангела Михаїла розрізала пута. Пута були не у всіх. Окрім мене, працював Архангел Михаїл. Прилетіли ангели-охоронці за звільненими душами. Цього разу душ було мало. Наступного дня я ще пройшла відкриті захоронення. Архангел Михаїл поставив печаті. Засвітило сонечко.
Про важливість золотих воріт для України Ammadea повідомив Ісус. Запитала у Ісуса про золоті ворота у тій моїй медитації. Він сказав, що вони є важливими, метафоричний вхід для проходження нових енергій в Україну. Вчора у медитації «Гірський кришталь» золоті ворота побачила і я, Luce-Casar. У залі із друзою вздовж стін стоять багато ангелів. Друза сьогодні у вигляді скульптури богині чистоти. Біля неї стоїть велетенського розміру завбільшки з півзали чаша, у яку скапують енергії з тієї кришталевої друзи. Ту чашу ми підіймаємо разом з усіма присутніми ангелами і летимо з нею над Україною. Енергії, які виливаємо на території, постраждалі від окупації і запеклих боїв, лягають на них зцілюючою глазур'ю. Очищали енергіями гірського кришталю ми і золоті ворота. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», енергетичні діаманти фіолетового полум'я та архангельські промені зцілення і куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Сьогодні зранку інформацію про золоті ворота мені Luce-Casar надав Архангел Гавриїл. Золоті ворота Києва – це як піраміда України, як головна піраміда України. Піраміда єднає землю і небо, Всесвіт, енергії землі і неба, енергії Всесвіту. Енергії землі навколо золотих воріт потребують очищення від тих енергій, тих боїв, які біля них велися, від смертей під час цих боїв. Від енергії деструктиву потребують очищення. Золоті ворота Києва, кам'яна брама столиці, головна піраміда України. Таких так званих пірамід в Україні є кілька, але ця основна. І саме через неї в Україну мають війти енергії розквіту і процвітання, енергії нової держави.
Ammadea дали ключ, щоб вона відкрила браму для входу цих нових енергій. Ви працюєте над тим. Ви працюєте над очищенням країни від енергії деструктиву та енергії війни. І цим ключем Ammadea тоді вказала на місце в Україні, яке потребує вашої особливої уваги. У твоїй останній медитації «Гірський кришталь» ангели допомагали вам нести в Україну чашу енергії гірського кришталю. І одна третя цих енергій була вилита на очищення простору золотих воріт для відкриття їх як проходу нових енергій. Туди війдуть і золоті енергії, і кришталеві. Золоті ворота – це піраміда, основна піраміда України. Крізь них до вас має прийти потік божественних енергій, енергій розквіту і процвітання. Працюємо разом. Ми з вами.